Прийшли на водопой. Нагріла їм водички тепленької і п'ємо. Щось у нас одна козочка, в неї кон'юнктивіт. Ось розочка. Треба буде подивитися, що там у неї таке. Чи протягнуло, чи просквозило, чи хто вдарив. Буду промивати, якщо не поможе, прийдеться уколи колоти. Ще у нас козочка, оця Перлинка. Перлинка. Чекали ми поповнення від неї з дня на день, і, на жаль, вона у нас привела дуже рано. І то козеня загинуло. Ми її потрошки видоюємо. Окситоцин я колола їй перші дні, а потім біцилін, антибіотик. Дивлюся, вже їй краще, вона вже бігає з усіма тут. Ну, ми її потрошки видоюємо, щоб вона доїлася, щоб її не запускати. Вже так і буде. Не бійся, будемо чекати на слідуючий рік від неї поповнення, потомство. А в цьому році вже так і буде. Дуже жаль. Хто знає Перлинку, пишіть. Перлинка у нас уже рік. Ми її виростили з малого козеня. Така хороша козочка, і вім'я в неї хороше. Ми дуже хотіли мати від неї продовження. Але, на жаль, в цьому році ні. Так що такі у нас справи. Зараз вечірній час, але ще кози надворі. Я принесу сіна, це поп'ють всі водички. І треба буде відділити козенят окремо і тоді вже заганяти цих. Бо б'ють, трошки б'ють вони. Козлика ми вже давно окремо відділили. Є ще підозра, що міг барон вдарити оцю дівчинку. Бо вони коли їдять надворі у нас там так, що можна й вистрибувати, вискакувати. Може бути, що він її в живіт ударив. Тому закритий він. Поки всі не покотяться, буде закритий. Він, звичайно, дуже сильно сумує. Він любить, коли дівчата коло нього, в такій компанії жити, а це він сам там. Ну, він не сам там, є кози. Але мекає, бо він звик до всіх.